Друзі, вітаю! Як відомо, 18 травня цього року вступили в силу зміни у Закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію в Україні, а також про військовий обов'язок і військову службу. Відповідно до цих змін, усі громадяни, які перебувають на військовому обліку, повинні оновити свої персональні дані. А на військовому обліку у нас перебувають не лише чоловіки, а й певна категорія жінок. У цьому відео розберу, що змінилося у військовому обліку і мобілізації жінок з 18 травня. Буде інформативно. Поїхали! Спочатку давайте розберемось, хто із жінок стоїть або має стояти на військовому обліку. Тут ми маємо два випадки або дві категорії жінок. Перший випадок. Він передбачений частиною 1 пункту 11 статті 1 Закону про військовий обов'язок і військову службу. Закон визначив, що жінки, які придатні до проходження військової служби за станом здоров'я та віком і закінчили заклади професійної, професійно-технічної, фахової, передвищої або вищої освіти та здобули медичну або фармацевтичну спеціальність, підлягають взяттю на військовий облік військовозобов'язаних. Тобто це випадок обов'язкового взяття жінок на військовий облік. Як тут відбувається взяття на облік? Процедура врегульована пунктом 50 постанови Кабміну номер 1487 від 30 грудня 2022 року. Заклади освіти, які здійснюють підготовку жінок за медичною або фармацевтичною спеціальністю, ще за 2 місяці до завершення навчання подають список щодо таких жінок до районних ТЦК. І на цій підставі жінкам оформлюються тимчасові посвідчення військовозобов'язаного та вноситься інформація до реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Потім визначається придатність жінки до військової служби, вносяться персональні дані до реєстру і оформляється військово-обліковий документ. Другий випадок взяття жінок на військовий облік визначено у частині 2 пункту 11 статті 1 Закону про військовий обов'язок і військову службу. Тобто жінки, які мають спеціальність або професію, споріднену з відповідною військово-обліковою спеціальністю, визначену у переліку, затвердженому Міноборони, та придатні до проходження військової служби за станом здоров'я та віком, беруться на військовий облік військовозобов'язаних за їхнім бажанням. Тобто, якщо жінки-медики та фармацевти підлягають обов'язковому взяттю на військовий облік, то жінки зі спорідненими з військово-обліковими спеціальностями на такий облік стають добровільно. Перелік таких споріднених спеціальностей та професій визначені наказом Міноборони від 11.10.2021 року номер 313. Треба розуміти, що факт перебування жінки на військовому обліку, навіть якщо вона медик чи фармацевт, не є автоматичною підставою для її мобілізації. Під час воєнного стану призов жінок на військову службу здійснюється у добровільному порядку.
Тобто і у воєнний, і у мирний час жінки можуть мобілізуватися лише добровільно. Примусово мобілізовувати жінок ніхто не може. Тим не менш, відповідальність вище зазначених жінок-медиків або фармацевтів за неоновлення військово-облікових даних така ж сама, як і у чоловіків, тобто штраф від 17 тисяч до 25 500. Для них ніхто не відміняв. Жінкам, які хочуть стати добровольцями, можуть відмовити у підписанні контракту у наступних випадках: наявність трьох дітей, наявність дитини з інвалідністю або прийомної дитини до 18 років, наявність чоловіка чи батька з інвалідністю, якщо жінка є матір'ю-одиначкою, якщо жінка є студенткою або заброньована на роботі. Важливим є те, що жінки можуть звільнитися з військової служби після того, як вже вступили на неї, у зв'язку з вагітністю або відпусткою для догляду за дитиною. І ще один важливий момент. Державна прикордонна служба повідомила про те, що виїзд жінок-медиків за кордон дозволений навіть для тих жінок, хто стоїть на військовому обліку, а заборона перетину кордону стосується тільки жінок військових, а також держслужбовців. Підсумовуючи, ще раз звертаю увагу. Важливий момент, що взяття на облік жінок не означає, що їх мобілізують. Військовий облік жінок необхідний в першу чергу для того, щоб в Генштабі була інформація про те, скільки жінок-медиків перебуває в резерві. А мобілізація жінки можлива лише добровільно, за контрактом. На сам кінець хотів би подякувати тим понад 62 тисячам жінкам, які наразі працюють і служать в ЗСУ. Всім нам миру і перемоги. І не забудьте сьогодні допомогти своїй армії. До зустрічі в YouTube.